Миргородський район став ключовим місцем під час перебування грузинської делегації в Україні. Спочатку Сорочинський ярмарок, а потім спілкування з місцевою владою. З мером Миргорода Сергієм Соломахою губернатор Імеретинського краю Гіві Чичінадзе обговорили подальшу співпрацю у туристичній галузі.
Это будет скоро очень. Будет побратимые города новые. Сейчас выбираем. Наверное, Миргород будет Цхалтубо, это известные курорты очень. Оба. Еще при Советском Союзе было очень известные.
Плюс у Грузії та України тісні літературні стосунки. У Миргороді декілька десятиліть жив поет Давид Гурамішвілі, а в Грузії тривалий час лікувалася та писала Леся Українка. Відтак один з перших пунктів подорожі – могила Давида Гурамішвілі. Пригадали, пом'янули поета та поїхали до музею. Тут демонструють унікальні експонати. Прикраса закладу – ось ця колиска.
С Грузии вез самолетом, потом вез поездом до Полтавы, потом вез машиной. Вот это ехали и, наконец, приехали. <laughs>
Аби не бути голослівними в потенціалі Миргороду, демонстрація курорту, ванни, грязі, масажі, навіть фішпілінг і обов'язково куштування миргородської води у тутешньому бюветі. Місцеві запевняють, гостям раді і готові до подальшої співпраці вже на міжнародному рівні.
Багато зустрічаємо грузинських делегацій і з самої Грузії, і грузинська діаспора до нас часто приїжджає, і на рівні посольства, і сам посол досить часто в нас у місті Миргороді, тому що ну, тут для них це святиня.
Закріпили ж подорож Полтавщиною зустрічю з головою облдержадміністрації Валерієм Головком.
Опыт, который вы имеете, да, и прошли тот путь реформ, мы сегодня в том числе и берем у вас, потому что, ну, не тратить время, а взять лучше то, что у вас сегодня в арсенале реформаторском.
Мы тоже самое. Да.
Наша задача имплементировать сегодня на Украину.
Два губернатори, крім туризму, обговорили напрями співпраці у промисловості, освітній та культурній сферах. Не обійшли увагою і аграріїв. Грузинів вразило унікальне господарство Семена Антонця, що в Шишацькому районі.
Два месяца тому назад я был в Швейцарии, таких коров там я там не видел. Таких огромных коров там я не видел. И вообще там уникальная технология, и не только животноводство, но и сельского хозяйства и всего. Многому можно научиться.
До грудня домовилися напрацювати конкретну програму. І вже далі підписання меморандуму про співпрацю між Полтавщиною та Імеретинським краєм.